Знову вітаю! Жиротопка а-ля кардіо. Як ми її робимо? Постійно перед тренуванням нам потрібно розігріти м'язи. Включаємо собі веселеньку музичку і пішли. Вдих і видих обов'язкові. Пішли. Вдих, видих. Носочок, п'ятка. І прокручуємо свої суглобчики. Не поспішаємо. І в другу сторонку. І прокрутимо свої локтики. І підключимо трішечки тазу. Ось так. У нас всюди буде присутнє діафрагмальне дихання. Короткі вдохи і короткі видихи. Вдих, видих. І в другу сторонку. А тепер прокрутимо свій тулуб. Ось так, гарненько вдих і видих. І в другу сторонку. А тепер прокрутимо свій таз. Гарно. І в другу сторонку. Ось. Попрацюємо над тазовим дном. Тримайтеся за спинку, чи за стіну, чи за спинку стільчика, без різниці. Вдих і видих. Хто може, робіть так, як я. А ручки поставте в молитву. І тисніть на ручки. І в другу сторонку. І друга ніжка. Попрацюємо. Вдих і видих. Гарно розкриваємо себе, а ви рівна, як струна, а плечики донизу. А маківочка тягнеться в стелю. І в другу сторонку.
І прокрутимо наші стопи. В одну сторону вдих-видих. І в другу сторону вдих-видих. І давайте ще раз. Вдих, видих. І в другу сторону. Розтягнемо наші ножки. І в другу сторону. Це можна все робити швидше або повільніше. Я роблю в середньому ритмі. Тримайтеся за стіну або за спинку стульчика. І, а хто може, робити зі мною. Видих, видих, видих. Тримайте рівновагу, хто працює так, як я. Ми трішки вже пришвидшуємося. Ми розігріли трішки своє тіло. Тримаємо рівновагу. Воно постійно хоче нас хитати, а ми тримаємо рівновагу. І пішли в сторони. З часом можна взяти невеличкі гантельки. Ось такі. Але не раніше, ніж через місяць. Або бутилочки із водою. Видих. Місяць мінімум ви робите з власною вагою. Вага бутилочок первоначально має бути 250 грам. Потім збільшуємо через місяць пів кілограма. І так само робимо вперед. Пішли. І навпаки. Ліва нога, права рука. Пішли. По косині пішли. По діагоналі.
Ось так. Можна присісти, а можна залишитися так, як ви є. І пішли. Пам'ятаємо, працюємо з вагою власного тіла. І тільки через місяць підключаємо маленькі бутилочки. Вага бутилочок 250 грам. Полуприсід, малесечкий присід. Не навантажуємо свої суглоби. З видихом. Гарні скруточку, працюємо над спиною. І тапаємо п'ятками. А якщо вам зовсім тяжко, робимо ось так. Запам'ятайте, вага власного тіла. А хто може, швидше. Уже має бути трішечки жарко. Ви можете робити не всю жиротопочку, можете робити тільки до цієї пори і призупинитися, і піти далі працювати вже над вправами, над комплексом ніжки, ручки чи талія. Хто може, працює зі мною далі. Я хочу вам показати ще більше вправ і вправи для спинки. Ще доповнюючи вправи для спинки і підключаємо таз. Пішли. Гарно зводимо лопатки. Підключаємо таз. Прибираємо застої. Запускаємо свої всі метаболічні процеси з діафрагмальним диханням. Включаємо веселеньку музичку і з посмішкою насичуємо себе енергією. Найліпша вправа, яка можна зробити для плечей, для укріплення плечових суглобів, для того, щоб у вас тут не було застоїв. Ось така, ручки беремо грабельками. Хто може, підключає таз, кому є неприємні відчуття в тазі, ось так і рухи не робить. Пішли. Можна робити повільно.
А можна робити швидше. І посміхаємося. І відпочиваємо. Гарно зводимо ручки. І зробимо ще один підхід. І посміхаємося. Видих, видих, видих. І повільніше можна. І швидше. І відпочиваємо. Такі вправи ще укріплять ваш м'язовий корсет спинки. Пішли. Можна робити цю вправу просто ось так. А можна робити її ось так. Видих. Ми ще підключаємо і працюємо над тазовим дном. Працюємо над укріпленням пояснички. І можна повільно. І пішли швидше. Якщо вам важко скласти в замок руки, візьміть рушничок і ось так робіть. При цьому плечики опущені до низу. Пішли. І розтягнули себе. І розтягнули. Ось так. Носочки. Якщо вам важко достати до полу, поставте ослінчик чи стульчик низенький і тримайтесь за нього. Ось так. І з прогнутою спинкою, з опущеною голівкою піднімаємося. Видох.
Давайте ще попрацюємо трішечки на скручування, на укріплення своїх м'язів животика. Пішли. Високо ножки, якщо вам це дозволяє животик. Якщо не дозволяє, робіть ось так. Не страшно. Вам може тут заважати живіт. Пішли. Помаленьку робимо. І швидше. Хто може. І посміхаємося. Завжди це все робимо з посмішкою. Трішки походимо, зробимо паузу і поп'ємо водичку. Ось так. І ще один підхід. Видих, видих, видих. Достатньо. Ми подивилися в одну сторону, подивилися в другу сторону. Низ, вверх. Вверх не піднімають голови тільки ті, в кого є проблеми із тиском. Нам не потрібно вверх, тому що у вас може закрутитися голова. Нам потрібно віддихатися. Давайте себе прокрутимо. Розтягнемо, розтягнемо в одну сторону, в другу сторону. Зробимо ось такі рухи. І завершили. В принципі, ми завершили всі наші вправи на розминочку, на таку собі свого роду жиротопочку. Щоб приступити до іншого комплексу вправ, у нас не має зовсім бути задишки. Тому вдих, скинули всю вагу. Все навантаження. Вдих. Тут потрібно глибокий вдих і максимально надути живіт. І видих. Ще раз вдих. І різкий видих. І тепер включаємо любий комплекс. Ніжки, животик чи ручки. І працюємо. Але без такого комплексу жиротопочки а-ля кардіо не починаємо робити ні жодний комплекс по Bodyflex Plus. Я щиро бажаю бути вам здоровими, як завжди, ваша Наталі Оксі.